Наповніться енергією і силою за допомогою цілющої дії мінералів найбільш насиченої солі в природі – гімалайської рожевої солі. Свою назву вона отримала через місце знаходження соляних шахт. Її видобувають в екологічно чистих місцях Пакистану, в Гімалайських горах та передгір'ях провінції Пенджаб. Рожева сіль видобувається із залишків стародавнього морського дна, яке кристалізувалося 200 мільйонів років тому, а мінералами її наситила вулканічна магма, що за часів юрського періоду стікала в морську воду. Це чиста кристалічна сіль, яка не містить ніяких штучних компонентів чи барвників, від білого до найрізноманітніших відтінків рожевого та червоного кольору. На 95% гімалайська сіль складається з хлориду натрію, чим вона схожа на морську сіль. Проте решта 5% – це різноманітний мінеральний склад з понад 80 елементів. А особливий красивий рожевий відтінок кристалів солі забезпечується оксидом заліза. Проте не тільки унікальний колір солі зробить ваші ванни та спа-процедури більш розкішними та приємними, але й її чисельні косметичні переваги. Мінеральна ванна з такою сіллю позитивно впливає на наше самопочуття і загальний стан здоров'я. Вона допоможе розслабитися та зняти напругу після важкого дня, налаштуватися на здоровий і міцний сон, а ще сприяє розслабленню м'язів і спалюванню жиру. Гімалайська сіль володіє унікальними очищуючими та відлущуючими властивостями. Вона тонізує, пом'якшує шкіру, робить її оксамитовою та гладенькою, регулює рівень вологості клітин, а також насичує шкірні покриви корисними макро- і мікроелементами. Процедури з рожевою сіллю витягують з епідермісу токсини, покращують обмін речовин і циркуляцію крові в тканинах, надають антицелюлітний ефект і роблять шкіру більш пружною. Тож з успіхом можуть використовуватися при схудненні. Спробуйте магію рожевих кристалів, подбайте про свою красу та забезпечте організм всіма необхідними мінералами і мікроелементами.